З вами знову я, N-Stream. І сьогодні я буду знімати відео про те, як ми будемо, ну, тестувати нового гравця. Алі, чи як він там називається, його зараз не можна отримати, він через 6 днів можна буде його получати. Вот у нас є тут, ну, він зараз можна його купити таки за 600, 690, 679 гривень, це дуже багато. Новий болець Алі, тут даю ще 5000 цих, різні на нього гаджети і скін. Ну, скін у нього просто і, типа, нормальний скіночок. Зараз ми зайдемо, типу, зайдемо в ігроків. Він у нас зараз міфік, і він отут у нас. 6 часов осталось, 6 днів осталось, і його випустять. Ми зайдемо в тренировку. В тренировці зараз дуже прикольно показувати. Ви, мабуть, ще не знаєте, що він робить. У нього є ульта, гіперки на нього нема. Так, обичні у нього кліки отакі. Він ну, типу, деш, да? Нічого такого обичного, якийсь поганий игрок, який наносить по 6 тисяч на последній прокачці, чи я не пам'ятаю вже. Він, ну, це ж типу, ми, да, от, ну, як ви думаєте, наші розробники поставили сюди. Раніше ж тут не було води і цих кустів, да? Вона може плавати, і в неї тільки тики стають, типу, такі. Ну, типу, такі жовтенькі. І, кстати, в кустах вона ходить, вона така. Вона ходить в присіді. Я це не поняв, що вона в кустах ходить так в присіді чуть-чуть. А коли виходить, то вона ходить нормально. В кустах вона робить отак от. Вона може пригати, типу отак, пригається і вбиває. Це дуже прикольно. Може, в кустах, якщо нажать ульту, то воно буде далі. Давайте. Оп. Да. Дивіться, і що робить його ульта? Ви, напевно, поняли. І спочатку ми накопимо ульту, ну, типу, вона ніяк не направляється, як ви бачите. Ми нажимаємо, і вона, типу, стає невидимою, тільки в деякий час вона може попадатись, появлятись. Так. Якщо ми ще раз накопимо ульту, то дивіться. Залежно, якщо, наприклад, цього бота 1500 цих хпшок, то перша атака Олі буде в два рази більше, ну не в два рази більше, ну, типу, да, вона буде, ну, така, ну, приблизно для цих хпшок. Вот тут уже, якщо ми нажмемо ульту, то перша буде наносити 3600, так само. Нічого не помінялось.
Ну, якщо ми нажмемо ульту тут, на босі, просто подивіться. 5200, 5, 2600, 2600. Воно, ну якщо в нього дуже багато хп, то вона найбільше може наносити по 5200. Це вона ще, мабуть, не в максимальній прокачці. Вона, коли, мабуть, отак, то вона невидима, коли вона дешиться. Може вона, коли в неї така штука. Тепер, я ще щось не поняв, якщо може отак, вона може пригати і різно, в общем, дуже прикольний гравець. Мені нравится, поки що на нього гіпер ще не видумали. Гравець дуже прикольний, мені понравився дуже сильно. Именно в тому, що в нього ще ривки є, він може просто від Едгара. Для Едгара це буде просто розвал, він зразу Едгара витащить. Він Едгара буде виносити ну, дуже швидко. Просто тільки в кустах він найкращий. Це просто найкращий гравець в кустах. Зараз ми ще. Якщо ви хочете додати мене в друзі в Бравлі, то додавайте. Мій нік називається N_strem001. Зараз я ще покажу своє ID, ну нік не обов'язково. І тільки 5600, ну 5000 або 4 наносить вона тільки з першої кліки, другої ульта. Вона не є отаке от поки в мене.
Ready to rock.
Прикольний гаджет, вона механік, ну і не поддержка. Так. Думаю, що прикольний игрок. Зараз ми виходимо. Зараз покажу быстренько моє ID, щоб ви могли мене додати.
Flatten like roadkill in the
Так, відео у нас не буде дуже довго йти. О, запросы. Якийсь Томар. Мене хоче запросити. Приймаю. І от моє ID. Поставте на паузу, подивіться. Ну, що подивіться, приглашайте в друзья, я вас жду. Так, а зараз ми заходимо, можемо зайти зараз на Алі, зайдемо його через це, і так буде швидше. І спробувати пробний матч. Пробний матч. Зараз подивимося, як вона буде в матчу. Блін, ну захват кристалів це дуже довгий. Ну, окей, зараз подивимося. <coughs> Я трохи приболів. Простудив горло, хоча зараз і літо. Канікули вже почались. Захват кристалів. О. Во, оце от я і люблю.
Didn't mean to follow you. Much.
Дивіться, якщо ульта закінчилась, то тика не буде наносити. Ні, тика, бачите, наносить по 1900 на Барлі, тому що у нього дуже маленьке ХП. Чи може просто вона зразу дається в першому уровні і треба прокачувати?
Це що таке? Я щось не бачу таке. Може, це щось таке якесь непонятне? Щось таке я ніколи не бачив. Може, коли вона наносить удар в кустах? Що може, що таке? Беремо, лізаємо.
Sometimes I
Блін, мене вбили. Ну, це був, блін, дуже прикольний гравець. Щас ми. Може, це коли я взагалі щось не розумію. Вона в кустах щось дуже швидко бігає. Що це таке? Може, коли вона наносить свої тики, то вона і ця штука поповняється. А, тікаємо, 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 тікаємо. Ще. Один, два. Один. Ні, ну дуже, дуже прикольний гравець. Я знаю, що ще робить ця штука. Вона показує, де цей гравець. Якщо ви можете були поставити на паузу, і там ви побачите такі сліди. Вони йшли завжди. З вами був N_strem001. Якщо ви хочете подивитися, які в мене ігроки, зараз быстренько прогортаю. У мене їх 21, небагато. Найбільше мене прокачане це на Джанет. Я максимум уровень, гіперзарядик, 41 уровень. Скажіть, кого мені апать? Напишіть в коментарях. Фенка чи Едгара. Ну, я поки граю за них двох, поіграю поки на Фенку. А з вами був я. Всім пока.